Вітаю вас! Інформую, що для членів Клуба економічної мудрості на їхнє прохання зробив відео, як стати успішним менеджером. Не тим менеджером, який оце ящики таскає і називається менеджер, а дійсно реальним менеджером. Не так це просто. Але, ну що ж, розповів, що робити, а що не робити. І навіть зробив такий невеликий квест, щоб перевірити, а чи вийде взагалі з вас менеджер. Розумієте, це не така проста професія. Я знаю, знаю, що ви любите заздрити. Ой, машина, гроші. Ні-ні-ні-ні. Це все фасад. Тому, якщо дійсно, ну, плануєте або хочете попробувати, або, наприклад, ви маєте власний бізнес і хочете бути успішним менеджером, ставайте членом Клубу економічної мудрості, там є кнопочка «Спонсорство», і багато чого будете знати. Тому що я дав не просто практичні поради. Ні, я там згадав і підручники, і теорії, це все. Не просто практичні, а реальні, от які працюють в Україні. Вони відрізняються від того, що написано в підручниках. Що є, то є. Для всіх, для всіх українців, які поки що не стали членами Клубу економічної мудрості, відео про бронювання працівників від мобілізації. Виступав Денис Шмигаль, заявив, тим паче красиво, все добре. Ну, він сказав, що ми порахували, що на одного військового треба ще вісім працюючих. Тоді якраз будуть фінансувати от його якби бойові дії. Оце він мав на увазі, да, дійсно, є такі розрахунки, що якщо, наприклад, от зробити таку систему, в результаті якої е, українські, ну, скажімо так, українці, давай шире скажемо, платять податки, в такому випадку, ну, дійсно не буде. Лео, ти куди зібрався? Бачите, кот вирішив теж забронюватися щось. В такому випадку дійсно може бути варіант, ну, бачите, підтверджує, підтверджує. Може бути варіант, що тоді нам не треба будуть зарубіжні гроші, буде достатньо власних. Незважаючи на те, що війна затягується, гроші треба, і дійсно бажано, щоб все-таки Україна могла воювати за рахунок власних грошей. Тому що, ну, ви ж бачите, як їх дають. Ай. І завжди так буде. Розумієте, ну, ну от ви просите сусіда гроші. Знаєте, як він дає. Ой-ой-ой. Те ж саме і тут. Ой, чому не дають? А що сусід вам не дає? А. Ти бачиш, більша частина цих грошей це, як сказати, гранти, безкоштовно, тут повертати не треба. Болюче питання. Тому, да, дійсно, якщо зробити так, як пропонує от Денис Шмигаль, то можна так зробити, що нам не потрібно буде зарубіжне фінансування. Ні.
Є гроші і буде їх достатньо, щоб утримувати, ну, от, українського військового. Мається на увазі правильно утримувати, щоб були гроші на їжу, на зброю, на все. І тому він сказав, да, вісім, абсолютно правильно. Ну, що він трішечки так сказав, ну, як <laughs> любий прем'єр, вони завжди ж говорять тільки частину. А, що це за гроші? Значить, дивіться. Для того, щоб військовий все мав, і зброю, і їжу і так далі, треба, щоб були гроші в державному бюджеті. Ви скільки завгодно можете розповідати мені про олігархів, про яхти і так далі, а я буду говорити, ви дурні. Тому що ви дійсно дурні. Яхти олігархи ніякого відношення не мають. Олігархи якраз податки платять скажено, на відміну від вас. У нас яка ситуація? Більша частина українського бізнесу дійсно податки не платить. Скажено не платить. Причому жирує тільки так. Да ладно, жартую. Але податки не платить. І тоді виникає ситуація, що у нас дійсно на сьогоднішній момент грошей в бюджеті не вистачає для фінансування армії. Не тому, що там погано, тут немає значення, крадуть. В будь-яких арміях світу є корупція, всі крадуть, це нормальне явище. Це війна, війна все спише. Але якщо нема що красти, нема армії. Тому дійсно, для того, щоб довго воювати, для того, щоб ми перемогли, для того, щоб було правильно, от зараз уряд впроваджує систему, яка, я думаю, буде мати епохальне значення. Я не жартую абсолютно, бо тут повністю серйозно. Значить, дивіться, яка склалась унікальна ситуація. Ніхто податки платити не хоче. Не треба мені розповідати, що в Америці хочуть платити податки. Те ж саме. І завжди приходить примушувати. Але отут якраз той нюанс, коли можна так через коліно перегнути і говорить, хлопці, у вас два вибори. Або на фронт, туди, все. Або, або платиш, або працюєш, платиш податки. Вибирай. Ну, то все обирай, точніше, по-українськи. Хочеш – на фронт. Ну тоді, відповідно, будь ласка, працювати не треба. Або працюєш, платиш податки. Якщо ти не платиш податки, на фронт. Ні, система дуль, доволі проста. Ти працюєш з лівачком. Та нема проблем. За тебе на фронт. Відкупишся від воєнкома? Теж нема проблем. Якщо відкупишся, твоє щастя. Не відкупишся, твоє горе. <laughs> Тому що, знаєте, відкупитися теж не так дешево. Хоча я розумію, яка частина буде. Та плювать. Я там зароблю, лівачка, відкуплюсь, проскочить. Не заперечу. Але фактично уряд впроваджує доволі просту систему. І, з моєї точки зору, дуже перспективно взагалі. Оце якраз відповідь на запитання, а що доброго в війні? Це це добре. Оця дійсна реформа, завдяки тому, що зараз війна, може призвести до того, що в Україні, ну якщо не зникне, то суттєво зменшиться лівачок і зменшиться е, сірий ринок. У нас дійсно буде, як в Європі, білий. Тому що, я так розумію, велика частина українців, велика, А, просто не погодиться оце ж з лівачком. Ні, я говорю, що хтось буде, але велика частина скаже, да ні, знаєте, бігать по воєнкому, домовлятись, там, домовитися, не домовитися, тим паче він так на лапу візьме, але на фронт відправить, це ж знаєте. І дійсно скаже так, хвилиночку, я хочу мати бронь, так що, будь ласка, власничок, давай поповню. І будемо працювати. Або, або не вибачай. Те ж саме я розумію і приватні підприємці, які зараз, ну, шахрують і так далі, говорять, буде варіант. Або тебе забирають на фронт, або ти працюєш по-білому, платиш всі податки зараз, всі абсолютно, і ніхто тебе не чіпає. Тому що ідея, яку запропонував Денис Шмигаль, ще раз говорю, вона дуже доречна. Значить, дивіться, на сьогоднішній момент є підприємства, які мають бронь. Це те, що називається важливе стратегічне підприємство і так далі. Вони як мали цю бронь, так і вона і буде. Це не міняється, це не відміняється, це залишається. Це логічно. Але пропонується розширити бронювання для всіх підприємств, в тому числі для малого середнього бізнесу. Для... Ну, от скажімо так, ви займаєтесь, ну, давайте щось придумаємо, озелененням, ну, от, ландшафтним дизайном. Теж може бути бронь. Хоча б сказати, постойте, а ландшафтний дизайн, то В П К, ні, ніякого відношення. Але вам пропонується такий варіант. Ви сплачуєте податки. Як результат, ці податки йдуть в державний бюджет, і за рахунок цих податків утримується військовий. От така схема. Я говорю, що оце дійсно спрацює. Якась частина, звичайно, бізнесу закриється, однозначно. Якась частина, як працювала в тіні, так і буде, але значно менше. Тому що, я говорю, там не так, знаєте, кожен раз платить воєнкому може бути дуже дорого, не дивуйтеся. А якась частина дійсно на сьогоднішній момент через не хочу, через те, що нема за що хліба купити, а дверці від Бентлі погано закриваються, будуть працювати по-білому. Реально. Ви навіть здивуєтесь, як у нас скажено зросте В В П. Та, ні, ні, да. В В П впливає на це, що ви зрозуміли. При розрахунку В В П враховується тіньова економіка. Ну, зараз ми її не рахуємо, а тоді вона плюсується. Скажено зросте середня зарплата, говорить, боже, що да, да, да. Хоча не заперечують ціни теж. На жаль, це буде, це буде. Тому що бізнес, ну, не може просто так платити податки і не включить ціну. І тому ціни зростуть. Ціни зростуть. Але у нас буде як в Європі. Це факт. Значить, якщо так по-простому сказати, що ж хоче, ну, поки що немає рішення уряду, але той варіант, який, так сказати, на виході, він передбачає наступне. Встановлюється якби межа мінімальної сплати податків. Якщо сплачується така сума податків, відповідно, ну, підприємець може або себе забронювати, він же ж собі теж зарплату платить. Ні, ну класика, от ви приватний підприємець. Ви сплачуєте собі білу зарплату, сплачуєте з неї всі податки і так далі, і бронюєте себе. І відповідно, ну, все.
Працівник у вас, от зараз він працює нелегально, ви його легально оформили, сплачуєте, ще раз повторюю, забронював, проблем немає. Тобто тут нема значення, чим ви займаєтесь. Торгівлею, будь ласка, що, чим там, ну, давайте так, ландшафтом, будь ласка, там, транспортні, будь тобто оце не принципово. Абсолютно це не принципово, можете займатися любим, ну, що подобається. І при цьому податки треба платити. А це така ситуація. Причому, я ще раз говорю, що буде межа, менше якої не можна. Ну, не можна. Якщо ви цю межу, як би сказати, перевищуєте, ну, ваше щастя, так сказати, це ваше право. Не доплачуєте, бронювання немає. Все дуже просто. Геніально просто. Просто обалденно просто. Ви скажете, хорошо, а якщо, наприклад, я буду лівачком працювати і сам сплачувати, нема проблем. Теж варіант. Ні, я просто говорю, що ідуть навіть на це, будь ласка, от ти працюєш з лівачком, нема. Але ти кожен місяць повинен бюджет порахувати таку суму. Як, ну, як, як, це ж ті ж самі податки, щоб ви так зрозуміли, те ж самі. Ну, яка різниця, чи ви їх отак платите, чи так, гроші є гроші. Ви заплатили, нема проблем. Отак це працює. І дійсно це призведе до того, що в Україні зменшиться тіньова економіка. Абсолютно реально. Тому що я впевнений, що дуже велика кількість бізнесу, ну і люди, які працюють, ну, примусять бізнес, кажуть, значить так, ми все розуміємо, але давай так, от твій свій Бентлі новий купувати не будеш, давай вже плати податки, ми працюємо, ну, відповідно, нам є бронь, як вже і далі підприємство у нас або наш бізнесок працює далі, і тоді вже якась є зиск. Ну, тобто люди говорять, ми працюємо, ми ж розуміємо, ти працюєш, ми все розуміємо. Але от за рахунок того, що ми сплачуємо, є військові, які за нас воюють. І от такий механізм. Ти бачиш, що це дійсно з однієї сторони дуже позитивно вплине на економіку, з іншої сторони дасть можливість відмовитись від зарубіжного фінансування, абсолютно реально. Ну і саме основне, вести війну тоді можна і десять, двадцять, тридцять років, це вже не має значення. Поки всім не навоюється. Тож я розумію, от закінчиться війна раненько, будуть нить, ой, я не спів повоювати, а так всі вспіють, не хвилюйтеся. Або попрацювати. А, бачите як. Все, дякую вам за увагу, всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.